Михайлівський золотоверхий монастир — символ відродження української духовності після радянського знищення. Згідно з літописами, обитель заснував великий князь Святополк Ізяславович у 1108 році. Монастир присвячений Архангелу Михаїлу, небесному покровителю воїнів і захиснику від зла. Головний собор прикрашали сім золотих куполів, що сяяли на сонці над Києвом. Назва Золотоверхий пішла саме від позолочених бань, видних з усіх кінців міста. Всередині храм прикрашали унікальні мозаїки і фрески 12 століття. Монастир був усипальницею київських князів і місцем важливих державних подій. У 18 столітті комплекс перебудували в стилі українського бароко. Архітектор Йоганн Готфрід Шедель створив витончений ансамбль, що став окрасою Києва. Висока дзвіниця з годинником стала символом монастиря. У 1937 році радянська влада взяла злочинне рішення. Монастир знесли повністю, зруйнувавши безцінні пам'ятки тисячолітньої давнини. Перед знесенням вдалося врятувати частину мозаїк, які перевезли до музеїв. На місці монастиря планували будувати урядові будівлі. Після здобуття Україною незалежності постало питання про відбудову святині. У 1998 році розпочалася реконструкція за старими фотографіями і кресленнями. Собор відтворили максимально точно, повернувши золоті куполи на київське небо. У 2001 році освятили відбудований храм. Відновлені мозаїки і фрески нагадують про давню красу. Монастир став символом здатності українського народу відроджувати свої святині. Якщо вам сподобалось, поділіться з друзями, поставте лайк і підпишіться на канал.